Яку відеокарту обрати до 200 доларів? Якщо не хочеться зв'язуватися з БУ, то є лише один варіант – GeForce 3050. Суттєво потужніша Radeon 6600, на жаль, в магазинах вже майже не зустрічається, тільки на OLX. Але наскільки 6-гігова RTX 3050 слабка? Навмисно протестував її в неідеальних умовах на Ryzen 5500 зі старою шиною PCI 3.0. У Dead Island 2 на високих налаштуваннях при Full HD 70 FPS, у Counter-Strike на середніх буде від 100 до 150 FPS, у Кіберпанку на середніх без апскейлерів і генераторів 45 FPS. Аналогічний фреймрейт отримуємо у новому Dragon Age Veilguard. Нарешті Stalker 2 теж середній, але вже з DLSS на якість 45 FPS. Окрім ціни, ще однією перевагою RTX 3050 є енергоспоживання всього 70 Вт, підійде будь-який БЖ.